Усім привіт! Мене звати Катерина, і сьогодні я буду робити огляд на нові продукти від китайського бренду Girl Cult. Girl Cult, він завжди створює якісь незвичайні продукти на вигляд, на колір, і мені це дуже подобається. Поки зібралася, на вулиці помінялася погода і стало дуже-дуже темно. Ось така косметичка мені була в подарунок. Таких у мене ще три, які я відправлю в Україну. Одну залишу собі. І я вже в неї склала ті продукти, якими я буду користуватися і на які я сьогодні зроблю огляд. Це ось такі рум'яна. Зараз ми розпечатаємо. Одна помада, один блиск. І ще ось вони дарять ось таке дзеркальце маленьке, люстерко в подарунок. Дві такі пуховочки для рум'ян. І ось таке велике дзеркальце одне я отримала за усе велике замовлення. І ще одне мені повинно прийти десь у кінці августа. І я думаю, можливо, його розіграти в своєму інстаграм-магазині 1 жовтня. Бо воно одне. Ось, дивіться, яке гарне прям. Я вже зробила трохи, нанесла кушон, щоб було прозоре покриття. Трохи очі підфарбувала, брови. Сьогодні моя шкіра не дуже виглядає, бо я користуюся ретинолом, і вона трошки відшелушується. Чи як сказати, забула, як це сказати. Так, давайте почнемо. Перші рум'яна хочу розпечатати червоні. Ось так вони відкриваються. У вигляді персика, зелено-рожеві. Давайте їх відкрию. Вони виглядають темними і досить червоними. Зовсім ніжний колір, це найпрозоріший колір із цієї колекції. Я не знаю, може я навіть не зніму з таким освітленням, ви бачите? Давайте я спробую. Хочу почати з них. Так, я ще пленочку не зняла. Так. Ух, який звук. Хочу почати з них, щоб побачити, наскільки вони працюють. В них є запах.
Щось знайоме. Я не скажу, що він якийсь не дуже приємний. Ну так, очікувалося, ну, щоб пахло персиком більше. Дуже чекала в першу чергу саме цей продукт, щоб спробувати. Бо він дуже цікавий і відрізняється від усіх продуктів, які є зараз на ринку. Дає такий натуральний глянець, рум'янець. Дивіться. Подивіться на цей блиск. Як гарно. Натурально. Я просто в захваті. Наступні я хочу спробувати рожевий колір. Ну, як я бачила на фото, то він рожевий, а може він трошки персиковий ходить. Зараз ми спробуємо. Це їх з бренду Girl Cult найпопулярніший колір. Він перевипускався декілька разів. І сам у рефілі колір виглядав по-різному, коли він обновлювався. Цього разу він в такій у кремовій основі, в кремовій формулі. Я навіть взяла сьогодні рум'яна від flowerknows, щоб їх ці два кольори порівняти. Мені оці подобаються, вони такі трошки як розовий з сірим, дуже натуральні. А ці будуть більш тепліші. Спробуємо нанести на лице, боже, це не хочеться трогати цю красу. Добре. Гарний колір. Давайте ще на носик трошки нанесемо. Як будто ми на сонечки побували і трошки згоріли. Дуже гарно, правда? Ось я зараз зроблю свотчі ось цих тіней. Прям вообще, <laughs> дивіться, легким дотиком пальця. Ось це flowerknows, ось це Girl Cult. На, є фокус. Ну і третій, це не рум'яна, кремовий хайлайтер і глянцевий блиск два в одному. Дивіться.
Запах трошки, трошки дивний. Ось це зелений колір, він прозорий. Це як глянцевий блиск. Ось це білий блискітки, сам хайлайтер. Ось візьму оцього прозорого зараз на пальчик. Бачите, він просто блистить. І ось цього білого. Це сам хайлайтер. Ну, ми змішаємо обидва кольори і нанесемо на обличчя. Дуже добре взявся. Трошки на носик. Так буде видно. Вони подарували пуховочку, але я просто сама люблю все пальцем, мені все удобно. Тим більше воно під температурою. Краще, мені здається, навіть наноситься, коли теплим пальцем береш. Я думала, це будуть такі прям блискітки, а вони... Я навіть не знаю, як це правильно сказати. Важко сказати своє враження, бо мені і важко побачити при такому освітленні. Мені здається, що мені треба його ще спробувати, бо сьогодні ще таке освітлення погане, я нічого не бачу. Є таке натуральне просто легке сяйво. От буквально трошки. Ось його треба наносити ось так. Я, мабуть, ще трошки наношу. Не треба його змішувати. Ось так. Добре. Перейдемо до помади. Дуже хочу спробувати цей колір у відтінку L04. L04. Все треба понюхати. Так, не знаю, чи треба брати олівець. Я хочу спробувати поки без олівця. Бренд обіцяє, що ця помада, вона стійка, тобто при дотику вона не буде втрачати колір, а тільки втрачає блиск. Ми зараз це провіримо. Колір супер просто. Для нюдових макіяжів просто без нічого, для макіяжу без макіяжу. Просто ось так пальчиком, щоб ви бачили саму цю помаду.
Давайте провіримо. Дивіться, чиста рука. Колір не пішов зовсім, але трохи є. Дивіться. Давайте ще раз. Бачите, тут трохи менше. Вони випустили декілька помад, а також 4 блиска. Деякі кольори з блискітками, а деякі без. Ось цей повинен бути з блискітками. Є в ньому рожеві блискітки. Їх зараз не видно при такому освітленні зовсім. Просто хочу показати колір. Так, давайте порівняємо. Вони прям дуже схожі. <laughs> Це ж треба було так обрати колір. Ось це помада, а ось це блиск. Ні, на губах все-таки це буде тепліше і більше сяйва. Просто такий глянець. Дивіться, яке сяйво. І це без олівця. Усім доброго дня! Сьогодні знову хочу спробувати ось ці нові продукти від Girl Cult, бо вчора мені не сподобалося освітлення, ні то, як виглядала моя шкіра. І я сьогодні хочу нанести тональну основу, а не кушон. Я зніму буквально коротеньке відео, то як виглядають продукти.
Сьогодні хочу розпочати з кремового хайлайтеру, бо учора все так блистіло, що мені важко було зрозуміти, наскільки він працює. Я очікувала від нього більшого сяйва, але він такий більш ніжний, більш повсякденний. Так, він дає трохи сяйва, підсвічує, але не так багато. Червоні рум'яна – це однозначно моя любов. Вони дуже класні і дають блиск, і дають рум'янець. Дуже все натурально виходить для макіяжу на кожен день, макіяж без макіяжу, на губи, на очі, на щоки просто чудово. І рум'яна у розовому відтінку дуже пігментовані, їх треба буквально трохи. Колір мені дуже сподобався, і я теж виконала повністю макіяж цими рум'янами і нанесла їх на губи.
Я закінчила макіяж очей, і сьогодні я хочу використати їхню нову помаду, але вже під олівець для губ. Хочу поділитися моєю остаточною думкою щодо хайлайтеру. Я від нього очікувала трохи більше. Ну, вже дивлячись на його формулу, цю гелеву текстуру, я очікувала багато сяйва, багато глянця, а це легке сяйво вам підсвічує, може трошки, буквально трошки висвітлити. Дуже натуральний ефект, не підкреслює рельєф шкіри. Червоні рум'яна – це, мабуть, улюблений продукт з цієї колекції. Вони дають глянець, легкий рум'янець. Для повсякденного макіяжу буде просто супер. І червоні рожеві рум'яна останні, вони теж дуже гарні, дуже гарний колір. Добре виглядають в житті при звичайному освітленні. Гарна упаковка, приємно користуватися. І сьогодні я не знаю, що сталося з моїм носом, але мені пахло персиком. Трошки жарко у нас сьогодні, я вже вся блищу, в мене вже все блистить, дуже жарко. Безмежно дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, не забувайте про лайк. Це допоможе у просуванні мого каналу і буде надихати мене, щоб знімати більше відео для вас.